Петро Ребро. Як індик топився. Що за шум, що за крик? У корито впав індик. Ой, індик утопиться, всяк до нього товпиться. Півень в ту ж хвилину приволік драбину. Причвалала качка, прикотила тачку, прилетіла гуска, принесла мотузку. Кури аж з городу притягли колоду, до корита товпляться. Ой, індик утопиться. З горя індичата почали ридати. Родичі індика наробили крику. А вже у індички сліз побігла річка. Що ж це в світі робиться? Наш індик утопиться. Хоч трудилися немало, та індика врятували і здорового, і живого, а до того ще й сухого. Раді індичата почали стрибати, родичі індика найняли музики, а індичка встала і танці закружляла. І всі птахи засміялись, бо даремно хвилювались. Буде жить індик на світі, не було води в кориті. Ведмежата футболісти. Ведмежата смілі, жваві, вийшли ранком на горбок. Раптом бачать, на галяві м'яч лежить, мов колобок. Перше каже, треба взяти цей дарунок під кущем. Друге каже, нумо грати у футбола цим м'ячем. От одне під дуба стало, бий, кричить, я воротар. Друге в лапи поплювало, розігналось і удар. Ой, завили ведмежата, закричали просто жах. Він не з гуми, він не з вати, м'яч увесь у колючках. Розхотівши далі грати, дременули у байрак. Що ж за м'яч то був, малята? То, звичайно, був їжак.